Хейо! В попередньому відео я розповідала основні відомості про програмне забезпечення vocaloid. Якщо ви ще не бачили це відео, посилання на нього буде у підказках вгорі або в описі. Якщо казати коротко, vocaloid – це програмне забезпечення синтезу голосу, яке має різні войсбанки різними мовами, за допомогою яких ви можете створювати пісні будь-яких жанрів. Наразі існують і інші vocalsynth-програми, про одну з яких ми поговоримо сьогодні. На відміну від vocaloid, UTAU – це безкоштовна програма, розроблена людиною із псевдонімом Амея або Аяме. Загалом UTAU досить схожа на vocaloid, хоча і має деякі обмеження в параметрах та налаштуваннях. Так само, як і vocaloid, вона має різні войсбанки з персонажами-маскотами, яких називають утаулоїдами. Значною перевагою цього програмного забезпечення є те, що будь-яка людина може створити свого власного утаулоїда та войсбанк для нього. Єдине, що для цього знадобиться, це мікрофон та базові технічні знання того, як працює програма. Звісно, якість голосової бібліотеки залежатиме від якості запису та ваших навичок. Але по власному досвіду скажу, що створення простенького утау не потребує багато зусиль та знань. Ось, наприклад, моя утау Араї Річард, голосові семпли якої я записувала на диктофон старенького кнопочного телефону та налаштовувала їх самостійно.
失敗なんかごめんそうして君になればわかるのに、最後までけず手に確信が生まれる。失敗なんかしてたし誰もはないで許しを笑っている。
Як бачите, звучання не настільки погане, як могло б бути, враховуючи те, що його робила школярка без якихось особливих скілів. На жаль, через те, що війсбанк був записаний близько 10 років тому, всі файли були втрачені. Rest in peace, Річард. Отож, повертаючись до UTAU, програма була вперше розроблена в 2007 році та набула популярності з виходом Касане Тето.
言わないで、私はプロじゃないの。無駄遣いが上手なのですが、がいてなれるのが。
Її войсбанк був випущений у якості першоквітневого жарту, нібито представляючи нового вокалоїда. Нагадаю, на той момент вокалоїд войсбанків існувало не настільки багато, як зараз, а лише близько 10 штук, тож ця подія дійсно зацікавила фанатів. І хоч UTAU ніколи не мав такої медійності, як vocaloid, деякі утаулоїди стали доволі популярними в ком'юніті. В тої ж Тето вийшов офіційний нендроїд, а також її скін був представлений в ритм-грі Project Diva. Перші войсбанки, створені для утау, звучали доволі погано та роботично.
0と1が交差する地底間違いだらけのコミュニケーショあなたの名前は何ですか？10文字以内で答えよ。
Але до сьогоднішнього дня їх якість значно поліпшилася, тож вони можуть звучати на рівні з вокалоїдами та навіть краще.
Stop calling, I don't wanna think anymore. I let my head and my heart on the dance floor. Stop calling, stop calling, I don't wanna talk anymore. I let my head and my heart on the dance floor.
Тепер я хочу трохи розказати про технічну частину створення власного войсбанку в UTAU. Наразі я не буду робити повноцінний туторіал, а лише розповім базові принципи. Більшу частину інформації для цього розділу я взяла із блогу користувача під ніком StarPalace на Тамблері та Ютубі. Для роботи UTAU використовує записи фонем, звуків, які складають мову. Перш ніж почати записувати, слід знайти хороший список необхідних фонем, рекліст, для того чи іншого типу войсбанку. Типи войсбанків – це одна з перших речей, з якими ви зіткнетеся під час їх створення або завантаження. CV VoiceBank. CV розшифровується як Consonant Vowel або приголосний голосний в перекладі з англійської. Фонеми складаються з відкритих складів, тобто складів, які закінчуються на голосний звук, або складаються лише з голосного.
あばかくこ。
Це найперший тип запису, розроблений для UTAU, і займає найменшу кількість часу. Рекомендується для новачків, так як є найбільш простим для створення та редагування. VCV VoiceBank. Голосний, приголосний, голосний. Кожен окремий запис містить послідовне наспівування принаймні кількох складів, а потім їх розділення на етапі налаштування войсбанку.
いおいうえウィオウィウエ。
Завдяки своїй структурі та плавному переходу між складами результат часто набагато плавніший, ніж той, якого можна досягти за допомогою CV. Якщо говорити про об'єм запису, то для японської мови, наприклад, рекліст буде в 3-4 рази довшим. CV VC – голосний, приголосний, приголосний, голосний. Використовує звуки CV, голосні звуки та VC. Він довший за CV бібліотеки, але в середньому набагато коротший за VCV. Його часто використовують для багатьох різних мов через те, що він гнучкий. VCCV використовує звуки VC і CV, подібно до CV-VC, але є набагато більш розширеним. Цей тип був розроблений спеціально для американської англійської, але окремі люди адаптували його і до інших мов.
Існують також інші типи голосових банків, окрім перерахованих вище, створені або модифіковані спеціально під конкретні мови. Я просто надала опис найпоширеніших. Якщо говорити про мову запису, японська є для цього найпростішою, так як має в своїй структурі лише відкриті склади, і їх кількість невелика відносно інших мов, приблизно 137 основних складів. Тож, я думаю, це відповідає на питання, чому моя утау була записана японською, а не українською, наприклад. Також важливо знати, що утау може обробляти лише японську хірагану та англійські літери, тож ви не зможете використовувати кирилицю при створенні власного войсбанку. В такому випадку фонеми слід підписувати тільки латиницею. Для запису утау підійде будь-яка програма, хоч Audacity, хоч диктофон на телефоні. Головне, щоб запис був формату WAV. Також часто використовують Oremo. Це окрема програма, створена для запису UTAU, куди ви завантажуєте свій рекліст і можете перевіряти свій прогрес. Під час запису слід співати звуки впродовж принаймні однієї секунди, а також залишити безшумний сегмент на початку та в кінці запису, щоб уникнути випадкового обрізання семплу. Наступним кроком буде імпортування ваших записів в сам UTAU та створення профілю вашого войсбанку. Після чого починається процес внутрішнього редагування семплів. Файл з налаштуваннями фонем войсбанку називається OTO та має формат .ini, тож його називають отоїні, а сам процес редагування отоїнінгом. Якщо описувати коротко, на цьому етапі ви просто позначаєте, де на вашому семплі тиша, де приголосний, а де голосний звук, щоб програма розуміла, яку частину треба розтягувати на довгих нотах. Якщо ви хочете, щоб ваш войсбанк звучав якомога плавніше та коректніше, то ця частина є обов'язковою. Я не буду зупинятися довго на цьому етапі, так як я і казала, це відео не буде туторіалом, а скоріше простеньким гайдом, який пояснює основи основ. Тож з інформацією, яка стосується створення вашого власного утау, це здебільшого все, що вам треба знати. Якщо вас зацікавила дана тема, я можу порекомендувати вам телеграм-канал української вокасинт спільноти, в якому вам можуть допомогти з порадами та корисною інформацією. Це відео було б неповним, якби я не розказала трохи про найпопулярніших утаулоїдів. Так як я навряд чи буду повертатися до теми утау, зараз саме час трошки розповісти про важливих персонажів вокасинт фандому.
コンディション普通の残酷で粘着でも武将でもない愛一つ届けたい。
Утане Ута, також відома як Дефоко, буквально дефолтний войсбанк, який поставляється разом з програмою. Ута – японський робот із зовнішністю молодої дівчини. Її день народження, ймовірно, 5 лютого, що стало початком проекту утау у 2008 році. У неї спокійний і доброзичливий характер. Вона виглядає самотньою і меланхолійною. Її очі зазвичай напіввідкриті. Також у вікі значиться, що вона булить або булила Момо, іншу утау, що робить її особистість дещо неоднозначною.
終わんない愛を抱いてたくないの。もっとちゃんと何してよ。いないいないまで演じてほしいの。もっとちゃんと答えてよ。
Як я вже розповідала раніше, Касане Тето була випущена в якості першоквітневого жарту. Номер на її руці спочатку був 04, тому що вона нібито була вокалоїдом, випущеним компанією Криптон після Міку та Рін з Леном, після чого був змінений на 0401, що позначає дату 1 квітня. І хоча те, що Тето утау є загальновідомою інформацією, багато людей досі плутаються та вважають її вокалоїдом. Вона зображується як цундере, тип людей, який вдає незацікавленість до тих, хто її приваблює, та ненавидить людей, які думають, що її хвостики – це насправді свердла. Згідно з її лором, Тето начебто є сукубом та має крила і хвіст, а її сукубський вік – 16 років, хоча якщо перевести його на людські роки, їй насправді 31. Момоне Момо разом з Утою і Тето є першими випущеними утаулоїдами. У зв'язку з цим їх часто називають трьома дівчатами утау. Момо створена як робот-покоївка та домогосподарка, але вона також може співати. Її характер описаний як щирий, покірний та сором'язливий. Вона може проявляти величезну силу протягом 5 хвилин, якщо на неї нападуть, незважаючи на її слабкий вигляд. Момо може від'єднати голову від тіла, проте вона ненавидить, коли її від'єднують інші люди, а також може спілкуватися з електронними пристроями. Крім того, Момо заїкається, коли нервує. Найбільш відомою її композицією є мелодія «Нян Кету».
Йокуне Руко, так само як і Тето, був створений як фейковий вокалоїд. Руко є інтерсексуалом. Їх описують як на 90% чоловік, на 10% жінка. Тож чи це означає, що використання займенника «він» є коректним на 90%? Не дивлячись на те, що Руко 12 років, вони мають неймовірний зріст 197 сантиметрів. Можливо, це є відсилкою на японське прислів'я «дитина, яка багато спить, чудово росте». Крім того, фанати припускають, що їхній зріст пояснюється змішаним американським походженням, оскільки в середньому японці не славляться таким зростом. Кажуть також, що Руко схильні до азартних ігор. Наміне Ріцу – ще один фальшивий вокалоїд, випущений у 2009 році. В біографії значиться, що Ріцу – окама, тобто гомосексуальний чоловік крос-дресер. Але щодо займенників, інтерпретація залишається вільною. Часто її сприймають як хуліганку, улюбленою тактикою якої є Purple Nurples. Канонічний вік Ріцу – 6 років, а її вага – 25 тонн, що обумовлено тим, що її груди – це набір ракет, вбудованих в торс. Їй подобається Північна Корея, та вона не любить Японію.
血がにじむほどに強く揺れる肌、きしむ骨の音、それもいい、それはいいと。あな
Суконе Тей, також відома як Скотей, є яндере персонажкою, яка одержима Кагаміне Леном. Разом з Тето, Руко та Ріцу є віперлоїдом, що були випущені як пранк-пародія на вокалоїдів. Вона любить пекти торти та ненавидить вбивства, що доволі дивно, зважаючи на її архетип персонажу. У 2014 році на офіційному веб-сайті Тей було опубліковано повідомлення про те, що її розробники надіслали компанії Криптон листа з вибаченнями за образливі дії, пов'язані із представленням Суконе Тей як однієї з криптонлоїдів. Після цієї події з її офіційного профіля було видалено інформацію про потяг до Кагаміне Лена, бажання вбити Хацуне Міку, ненависть до vocaloid, фетиш до світлофорів та деяку іншу контроверсійну інформацію.
Звісно, це не всі популярні утаулоїди. Я думаю, ви знайдете набагато більше цікавої інформації та контенту, якщо захочете дослідити цю тему самостійно. А я на цьому завершую свій коротенький гайд в утау. Дякую, що додивилися до цього моменту. Також я буду дуже вдячна за коментар та підписку. В найближчому майбутньому на каналі буде з'являтися більше цікавих відео по vocaloid та vocalsynth фандому. А на цьому я прощаюсь. Зустрінемося в наступному відео.
So, who broke it? I'm not mad, I just wanna know.
I did, I broke it.
No, no you didn't. They?
Don't look at me. Look at it.
What? I don't break it.
Ha, that's weird. How did you know it's broken?
Because it's sitting right in front of us and it's broken. Wow.
Suspicious.
No, it's not.
If it matters. Probably not, but it was the left
I don't even drink that.
Okay, reason, what are you doing by the coffee area?
I use a wooden spell to shoot my cuticle.
Everyone knows that dead.
Okay, that's not right, I broke it. Let me pay for it, Ruko.
No! Who broke it?
Oh, really?
Hey,
Oh my god, it's not mine.
I don't
You know.
I broke it. I put my hand, so I punch it. Yeah, boy.
Bitches.